Всім привіт! І в мене до вас питання: чи вважаєте ви, що після певного віку для обох статей робота над собою — це не робота у спортзалі, чи пластика, чи губи з силіконом і ботоксом? <laughs> Так, перелік. А це робота над своїм характером, коли ви позбуваєтеся своїх якихось вад, коли ви позбуваєтеся оцього каміння за плечима, які ви винесли з минулих стосунків, з людьми просто, навіть не якихось там інтимних стосунків і романтичних, так можна сказати. Можна романтичних, правда? Я взагалі романтична людина. Наступне відео буде про кохання. Ви здивуєтеся, що я верзу і думаю. Тобто я лишаюся романтичною до цього часу. Я от приходжу до тієї думки, що це робота над собою, над своїми вадами, щоб свої амбіції відкинути і перестати розповідати історії про себе, що ви і комбайнер, і спортсмен, і писатель, і тракторист, і що там, і клінічний психолог. <laughs> Боже. І відьма, розповідати, я відьма, і лікар. І що тільки, от я слухаю, я дівчат слухаю, і хочеться їх обняти всіх, і пожаліти, і себе пожаліти в першу чергу. Що і в мене з фантазією так погано. Я вам заздрю, дівчата, в мене з фантазією щось, якісь проблеми, я не можу так от творчо про себе розповідати, що я і спортсменка, і балеріна, і культуристка, і лікар, і космонавт ще. Кожен день нова історія. Остання мене здивувала історія, наша дівчина писала, що в неї нема дітей, і вона child free, а потім каже, та в мене вже дорослий син і є онуки. Отак.